Продовжується удосконалення комунального закладу «Четверта міська клінічна лікарня Полтавської міської ради». Після нещодавнього відкриття оновленого гінекологічного відділення тут запрацювало діагностичне та реконструйоване реабілітаційне відділення. Також встановлено два нові ліфти, які облаштовані для зручності пацієнтів та персоналу.
Лікарня активно розвивається. Ми покращуємо матеріально-технічну базу закладу. 2 вересня було введено в експлуатацію кабінет комп'ютерної томографії, і вже в перший день було проведено три обстеження, два з яких це стаціонарні з терапевтичного стаціонару, один це за електронним направленням від вузького спеціалісту. Також ввели в експлуатацію ліфт-підйомник, який покращить сервіс людей з інвалідністю. Наразі активно працюємо над ремонтними роботами мамографічного кабінету, обладнання вже придбано і плануємо ввести в експлуатацію до кінця року. Це сучасне великогабаритне обладнання.
У перший день роботи новітні методики діагностики у кабінеті комп'ютерної томографії випробували в роботі як пацієнти, так і лікарі. Ця технологія дозволяє сканувати дрібні анатомічні структури внутрішніх органів, кісткової системи та тканин.
Пацієнт був за очеревинний простір, другий пацієнт – органи грудної клітини, два пацієнти із стаціонара і третій пацієнт був по електронному направленню, також органи грудної клітини.
Окрім сучасного комп'ютерного томографа, у четвертій міській лікарні з'явився мамограф – апарат для обстеження молочних залоз у жінок. А вдосконалення реабілітаційного відділення дозволяє хворим відновлюватись, зокрема після інсультів.
Сьогодні ми на четвертій лікарні робимо такий потужний центр, який буде надавати послуги і з реабілітації, і з діагностики. В свою чергу це дасть можливість отримати кошти з ЗСУ і, скажімо так, піднімати рівень розвитку нашого медичного закладу. В проєкті всі медичні заклади повинні отримати достойну підтримку і не тільки матеріальної технічної бази, а й підтримку самих людей, тому що прилад сам по собі – це метал. А от хто ним працює, хто оперує, це люди. От основне наше, скажімо, багатство – це наші медики, це наші фахівці, які працюють на цьому обладнанні, тому ми будемо їх максимально забезпечити потрібними матеріалами, ресурсами і будемо працювати над тим, щоб піднімати заробітну плату.
У планах зробити із закладу потужний центр, який буде надавати широкий спектр сучасних медичних послуг.